У Бродах триває суд над жителем, який нібито побив поліцейського. Але чому судове засідання перенесли, дивіться далі. Бродівський районний суд Львівської області далі розглядає справу проти жителя району, який нібито побив поліцейського. Цього разу у зв'язку із зміною адвоката обвинувачений просив суд перенести засідання.
Сказав, що е, прокурор Самсонов адвоката якогось там, я з тим не погоджуюсь, оскільки є п'ятдесят дев'ята стаття Конституції України, яка гарантує право вільного вибору індивідуально е, свого адвоката, захисника.
Ну, ви вибрали когось?
Я не вибрав, я що не дізнався. Тобто я, я хотів би, ваша честь, е, адвоката взяти, який був, е, це він був восьмого листопада, е, щодо обрання запобіжного заходу. Він себе проявив професійно, порядно, я би хотів, але треба з'ясувати прізвище, час пройшов, щоб я не помилився.
Ну, я ж призначити вам не можу, суд не може вам призначити.
Ні, ні, я маю на увазі безкоштовного йдеться, тому що я кілька не мав вже приватних і коштів пішло багато, я маю право, звичайно, таким чином виходити з...
Тобто ви хочете заключити договір з захисником?
Так, з іншим, якого я, ну, який довів, що він об'єктивний, ось тим захисником я би хотів.
З іншим?
Заслухавши учасників, суддя ухвалила рішення про відкладення засідання на інший день. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.